Ми зі своєю дружиною зрозуміли, що життя і так дуже е, якби серйозне, тому ми вирішили зробити парне тату, е, мультяшне, щоб е, якби трішки було веселіше. Кожне татуювання – це як якийсь етап в житті.
І головне рівненько стійте, бо якщо десь я розпочинаю з того, що я перевожу малюнок на шкіру а, і б'ю контур.
Ми таки по життю йдемо, дружка за дружкою, спинка до спинки. І таке в нас буде тату, яке нас відображає, але кумедне. Ну, ми самі такі не дуже сумні люди.
Я взагалі задію своїх робітників, щоб ми, як я кажу, плюсик в карму. Кожна людина захоче зробити щось хороше, тим паче для наших військових, які нас боронять. Я вважаю, що за допомогою їх зусиль ми можемо взагалі працювати.